Так, здорово. Собрав я траки ці на Молдавана. Виглядає, звісно, бомба він з ними. Є такі моменти. Бачите, все. Треба підклеїти його. Ну, в принципі, виглядає дуже класно. Далі я ще буду розрізати ці каточки, перекрашувати його. Ну, це потім. Зараз я заказав вже отакі траки. Ось. Теж цей самий виробник VSCOR. Траки це, я думав, для ди ти сімдесят п'ять. Мені зараз там на радіаторі я замовив. Должен приїхати скоро. Вони підходять і на ди ти сто сімдесят п'ять. Отакий волгарь у мене є. Це ще одна з моїх перших конверсій таких. Вчора я замовив двигун сюди, напечатають ямзовський. Я поміняю. Коротше, буду його теж розбирати, змивати, перекрасувати, міняти тут двигун, ставити на нього наборні оці траки. Тут я вже випиляв решетку, ще тоді перероблю трохи її. Коротше, отако, далі відео буде. По траках. Траки ці, дивіться, вони печатаються, як я поняв, на фотополімерному принтері. Вони мені приїхали ще мокрі. Я спочатку думав, що то їх мили, оказалось, що то, походу, пари смоли були всередині, і вони якісь типу резинові. Дивіться, це вони ніде не лежали, просто вони лежали отако. Десь тиждень вони в мене пролежали, я їх перевертаю. Бачите, тут оцей гребінь. Зараз фокусую. О. Дивіться, який він тут і який отут. Він зім'явся. Бачите? Там написано, що на сайті радіатор, щоб вони були більш міцніші, треба їх сушити під ультрафіолетовим світлом, щось там якась довжина променю должна бути. Ну, як я розумію, це готова, готовий виріб, і вже він должен бути готовий до використання. Вони такі ось м'ягенькі, типу як резинові. Може, це і краще, бо тут були сильно тверді, багато з них поламалося і вони розстібаються. Ці трохи м'якші, побачимо, як воно буде в зборці. І потім вже скажу вам, що краще. Тут я паяю отакий пе ел ен триста тридцять п'ять для юмзика. Ось цього шостого. Далі в планах так само купити сітку фототравлену, випиляти рішотку в юмзі, зробити йому радіатор. Так само, мабуть, змию його, буду перекрасувати.
І все буде прикольно. Заказав два мотора поки що. Потім буде, якщо що, ще дозакажу. Думаю, наверное, ще в цьому Т сто п'ятдесят виріжу капот, поставлю сюди теж мотор. Тут, бачите, є стекло, що запоров, це буквально місяця два назад було. Треба стекло поміняти. І мотор сюди вставлю або в цей, або в гусеничний. Побачу, що я думаю. Так само у цих хлопців будуть мотори для К сімсот, тоді теж, мабуть, сюди куплю, поставлю. Далі є такий МАЗ у мене Д В Д. Хочу купити фототравлення, поробити на нього зеркала. Це одна з перших моїх зборних моделей. Ручки десь треба знайти, переробити, бо така вона, бачите, поганенька. Тут таке я клеїв суперклей з м, содою. В некоторых місцях є. Треба, короче, це все розбирати, розламувати, розмивати і робити нормальну, адекватну модель. Думаю, що все вийде. Так само і тут будемо робити гідророзпределитель. Бачите, який я його тоді зробив, це ще було модель перша моя, я ж кажу, це ще було років сім назад. Двигун оцей, кстати, я сам odливав із смоли. Копія АВДшного з МАЗа. Потім оце ось гідророзпределитель цей виламаю, проложу тут е, магістралі з тоненької проволочки. Зроблю теж сюди або плуг, або щось якесь навісне обладнання. Фари поміняю, так само і тут треба фари поміняти. Плуг, до речі, роблю з таких от консервних баночок. Ріжу листи, згинаю такі трубочки, пропаюю і виходить отаке прикольне все. Так, ну, коротше, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Буду далі знімати відео, опять вертатися в цю стихію. Всім пока.